Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, по традиції, будь ласка, напишіть, чи видна картинка, чи мене чути. Також, по ходу, пишіть, з яких ви міст дивитесь відео, і по системі десять десять, чи видна картинка і чи мене чути. Отже, поки ви додаєтеся до ефіру, я скажу таке, що я покажу відео, покажу відео, але посилання на це відео я дам на свій телеграм-канал. І ми зробимо аналіз, щоб ви були пильні, тому що зараз наївних лопушків будуть натравлювати на людей. І ще перед цим скажу таку передісторію. У дві тисячі дванадцятому році, ви знаєте, я займався реальною політикою, був керівником громадської організації, там всеукраїнської, їздив по містах, селах України. І також я відвідував різні тренінги політтехнологічні. Отже, на одному з тренінгів йшла мова, як працювати з кандидатами там, до Верховної Ради, там, ну, до певних рад, але йшла мова тоді чомусь за Верховну Раду. І дали такий приклад. От є кандидат від якоїсь партії, якого просувається, і є кандидат, наприклад, там, доктор там, там, математичних наук з університету, проти якого немає компромату, він не крав, не злодій, не бере хабарі, там порядна людина, сім'янин, добрий сусід. Ну, нема, нема, нема де проти нього, знаєте, як то привикли, там, а в такій партії був, а там накрав, а там е, так далі, так далі, так далі. Тобто проти такого кандидата застосовується політтехнологія відповідна. Привозиться, наприклад, якщо йде мова за Львів, за Західну Україну, комуністів, платиться гроші комуністам, і комуністи підтримують тоді такого кандидата. І, наприклад, на Галичині такого кандидата не оберуть. Тобто це є така політтехнологія. Проти мене вона була застосована, коли Стремоусову всі дзвонили, я дзвонив, переказували, не їдь, тебе ніхто не чекає, ти нас обрехав ще рік назад, ти пішов в партію, яка рекламує маски, все, що ти сюди їдеш? Але він сюди приїхав за наводкою, як потім виявилось, голови Херсонського ес бе у, який перейшов на сторону Російської Федерації, бо ясно, що ж ес бе у була одна тоді контора вся ціла, а тоді ще Херсонське ес бе у не тікало в ер еф. Це був дві тисячі двадцять перший рік листопад. Стремоусов тут приїхав, побув п'ять, шість, сім хвилин біля суду і поїхав назад, там тисячу з чимось кілометрів назад в Херсон. Просто для засвіту картинки, розумієте? І для того, щоб там хто підтримує, там, наприклад, мене, там, чи просто каже, е, я за вільний вибір, то йому зразу закидають, ага, ти колега Стремоусова. Тобто ця технологія була застосована, тому, в принципі, е, але лопушки ведуться, лопушки ведуться.
Тому, в принципі, це не є нове. Для мене це не є нове, для людей пробуджених вони розбираються, що до чого. А для лопушків, наївних, які ходили, робили процедури, ходили в намордниках, сиділи в хаті, бо їм так сказали, зараз готові сидіти в темряві, погрузитися в темряву, вони готові надіти на голову все, що їм скажуть, вколоти, що їм скажуть, тому що вони дивляться лох-марафон, тому що вони наївні. І ще цар Соломон три тисячі років приблизно тому сказав: наївний, допоки тебе дуритиме насмішник. А зараз переходжу до тої інформації, яку я зараз вам хочу показати, бо воно все взаємопов'язано. Отже, до речі, е- ну, я буду включати, тут, правда, на англійській мові буду перекладати вам, друзі, так як я десь можу це перекласти. І тут є, я також знайшов переклад. Отже, нагадаю ще таку річ, що у дві тисячі двадцять першому році, дев'ятого одинадцятого, була атака на Нью-Йоркські башти-близнючки, плюс на Пентагон. Це пришили одному бедуїну, я не буду називати, бо це все потім блокує соцмережа. Одного бедуїна з печери звинуватили і одну організацію. Організація ця була придумана. Зараз тільки наївні лапушки вірять в цю казочку, що це якісь бедуїни атакували Пентагон, башти-близнюки, літачками і так далі. Про це не буду розказувати, є багато інформації в інтернеті, багато про це сказано, аналізів, це вже минуло там купа років, тому, в принципі, розумні, якщо хочуть щось нагадати, хай подивляться. Але це було дев'яте одинадцятого. І зараз Швабра зібрав в Швейцарії, в Давосі форум, та? Там, де, ну, не хочу називати навіть цей форум, знаючи, розуміють, про що я. І отже, тут, е, в Женеві, в Страсбурзі, е, американська телевізійна компанія, яка називається там, зараз вам її назву, Реальна, е, реальний американський голос, бере інтерв'ю в одної, як вони пишуть, міжнародної журналістки. Ну, що таке міжнародний журналіст? Наприклад, я журналіст, я був за кордоном і показував десь посвідчення, журналіст – це і міжнародний статус. Тому, в принципі, кожен журналіст може казати, я міжнародний журналіст, бо якщо його власне медіа достатньо, щоб дали йому ред, редакційне завдання, і він може за кордоном також діяти, тому що статус журналіста – це статус міжнародний. Ну, тут пише міжнародний журналіст, американський зомбоящик, бере інтерв'ю. І Я читаю Нур Бен Ладен. Це пише журналістка, племінниця Осами Бен Ладена. От вам історія. І вона звертається до Клауса Шваба. І вона тут говорить: я людина, я не ку ар код, я не хочу їсти жуків, я не хочу жити в капсулі, я не хочу бути запертою в цифровій тюрмі. І нічого з того, що вони можуть зробити там і заставити мене там підпорядкуватися в цій системі, я робити не буду. Я хочу зберегти свою Богом дану свободу і своє людсь-, свою людську гідність. Я просто перекладаю, друзі, тому так читаю. Далі вона говорить, вони не можуть забрати в мене все це, і ми побачимо день, вона продовжує, коли цих людей будуть судити, ну мається на увазі Швабру, за їх злочини, і Швабру і же з ними, будуть судити за злочини, які вони зробили проти людства. Ніби такі класні слова, які, в принципі, пробуджений е, говорив приблизно, десь такі приблизно слова. Але все би нічого, ви подивіться тепер оце відео. Це є зомбоящик штатів, це все по штатах тиражується і по всьому світі. Тепер дивіться.
As a wrap-up, I would like to share a message to Klaus for him to tell his
Тепер дивіться, я... От, е, тут видно, вона піднімає руку, я спеціально зближував відео, ідеальний манікюрчик. Е, грим, ну просто, друзі, грим на вищому рівні. Е, гламурна е, кобіта, як кажуть поляки, губи накачані, красива зачіска. Тут очі настільки намальовані, там перемальовані, ну, це пару годин треба грим наносити. От бачите, пише е, Женева, е, Швейцарія, вона є там, племінниця, нібито, не знаю, ніби, не ніби, племінниця Осами Бен Ладена. Але дивіться, в чому вона одіта. Вона одіта е, в камуфляжі військовому, розумієте, в камуфляжі військовому. Надіта на ній зелена шапка і на ній надітий зелений шалік. Тобто показується камуфляж військовий, е, розумієте, от суть. Говориться за свободу слова, і там до швабри ви будете покарані за те, що ви зробили злочини проти людства. Що вони зараз готують? Оця міжнародна глобальна сатанинська а, а, свора. Вона готує визнати людей, ну я це припускаю, але вони принаймні лопушків будуть на нас натравлювати. А, вони готують, що ми, наприклад, хто? Ми типа разом з Усамою Бен Ладеном. Ну, ти розумієте, про що йде мова? Тобто ти без тої процедури не захочеш надіти ту процедуру, е, скажеш там за свободу слова, опа. По-перше, лопушки на тебе накинуться, бо лопушки там скажуть, вот, е, це ж типа, ну, не хочу це слово озвучувати, проти кого в Штатах в дві тисячі першому році почали нібито проти них е, тотальний контроль, стеження, всюди людей записують, всюди камери, розпізнавання облич.
Бо е, от така історія. Тому зараз хочуть тих, хто за свободу слова, хто каже за Творця, за Бога, хто каже, що Бог дав мені свободи, каже, о, ти ж з тої когорти, та? Пам'ятаєте, США навіть напало на Ірак, це був привід, е, типу бедуїн в печері сидить, Осама Бен Ладен, ми на вас нападаємо, все, розумієте? Тобто, хоча е, Ірак перейшов просто на що? Продаж нафти за євро, а не за долари. Ну і там ще декілька історій. І його шарахнули, показали йому, е, хто в домі господар. Тому, в принципі, я чому ще це відео запустив? Бо в мій чат, Телеграм, хтось це закинув і такий, вау, там. Я думаю, щоб наївні не були надурені, будьте пильні, друзі. Бо е, ну, лопушки поведуться, лопушки поведуться, тому що такий час, таке життя наївних зводять. Нещодавно до мене один лопушок підбіг, не в образу, не в образу, наївний лопушок підбіг і там пробував, пробував щось кричати, потім двадцять метрів відійшов, підстрибував, скакав, він два навушників тут стоять, там в вухах, е, не знаю, людина вже, певне, колена переколена або просто без мозгів. Але на когось це е, працює, працює. Подивіться, е, який наш президент тут, перед тим був. Подивіться на тих депутатів В Р У. Якби люди не були наївними лопушками, то б ніхто їх там ніколи не обрав в житті, розумієте? Подивіться на депутатів себе там міських, обласних. Подивіться на них, подивіться на їхній рівень. Подивіться, як себе ведуть чинуші, як не встидаються їхні діти просто за кордоном виставляти відео на столі е, закуплено стільки, що наші пенсіонери там за декілька років е, не закупляють собі, розумієте? Тому, бо, але наївні це все хавають. Подивіться, як продажні проститутки медіа дурять людей, і наївні це хавають. Тому я думаю, хтось з наївних це також схаває. Тому будьте пильні, не постіть, е, як то кажуть, ворожу інформацію. Тепер дивіться. Real American Voice, тобто реальний американський голос, вони це зомбоящик, новинний, новини, постять це. От і все. Згадайте, е, як мене показували новини, як показували вас. Згадайте, як одного з нашого хлопців, е, Вільний вибір така організація, то як наш побратим, друг Захар Мілютін, як його вигнали з телеканалу, з зомбоящика, просто оплювали, осміяли, як Олю Яремічук вигнали з телеканалу у Львові. Тобто е, там мене, вас брудом поливали. А тут такий гламурчик, такий гламурчик, племінниця Осами Бен Ладена, така, знаєте, така вся на манікюрена. Хоча я не знаю, вона може там просто ЦРУшниця якась, чи просто от і все. Ну, для мене, для мене е, по фейсу все ясно, все ясно, але, але є задурені. Що ви пишете, друзі? Та, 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 от писали вам, та, хто я є. А я не просто це не буду озвучувати, бо це блочать ці всі інформації. Та. Так, так, так. Який народ е, ведеться на лохотрон? М, якийсь то. Та, та багато народів ведеться на лохотрон, друзі. Е, за Оксану Винник згадали, друзі, обов'язково навіть сьогодні напишу. Треба зробити з нею ефір, бо вона має багато інформації, в принципі, цікаво розказує. І як лікар дає корисних багато порад, так. Микита пише, ви думаєте, що тільки Америка злодій у цьому світі? Друзі, не звинувачуйте Америку. Америка – це бультер'єр. Це бультер'єр, зараз ще декілька бультер'єрів зробили. Їх просто натравлюють. Це є певні, на мою думку, глобальні структури, які, ну, що президенти, я не вірю, що жоден президент є самостійний. От і все. <clears throat> Подивіться на того Байдена, це дідусь ходить, там в нього навушник, йому кажуть направо, він направо, наліво, наліво, ну, як в комп'ютерній грі. Але це, е, подивіться на того Путіна, це лялька, там вже п'ята чи десята лялька, це вже, ну, типу, вже не знаю, кого там поставили вже. Його просто вводять, говорять. Так само по різних країнах, це всі, ну, що таке е, слово президент? В українській мові нема слова президент. Ну, у нас є глава держави там і так далі, мало би бути. А це є пі, візьміть розшифрування, пі-резидент, резидент, пі-резидент. Але, так. Отже, друзі, тут е, є декілька питань. Я думаю, можливо, завтра зробимо ефір запитання-відповіді і там будемо задавати. Зараз, будь ласка, задайте питання на ту тему, яку я озвучив. Тобто, що людей, які за свободу слова виступають, будуть їх відносити в категорію е, до Осами Бен Ладена. От і все. От щоб ви розуміли. Наприклад, е, мене як е, назвали? За вірш Івана Франка, за те, що виступає за Конституцію України, за те, що цитує Конституцію, за те, що е, виступає за те, що була свобода слова. Мені почали шити сто дев'яту, першу, другу повалення конституційного ладу насильницьким методом. От і все. Тому от така історія. Так. Так, так, так.
Так, люди, ви настільки розумні, ви дуже добре пишете. Вітаю Володимира Панчака, от зараз з нами в ефірі. Вітаю вас всіх, друзі. Та, от Євген пише, що мене ще називали там анти-анти, хоча я за вільний вибір виступаю. Я не ділю, до речі, людей, взагалі не ділю. Для мене всі люди рівні, всі рівні. Є хто більш прокинувся, менш прокинувся, але я, ну, нікого не хочу ображати. Та, типа, от така історія. Я за вільний вибір. От пише е, вітання зі Швейцарії. Але за те, що я за вільний вибір, мене назвали анти-анти. Та, і вас так само назвали. У нас була акція за вільний вибір, за дотримання конституційного ладу, міжнародних договорів, прав свобод людини. А нас назвали анти-анті. Тому, в принципі, от така історія. От Віталій пише, на жаль, люди вірять ящику. Мій товариш впевнений, що ви всі е, там такі-сякі. І тяжко йому щось довести. Друже, йому нічого не доводь, йому життя доведе. От все. От я прокурору своєму нічого ж не доводив. Він втік з України. Його жінка звинувачена в колаборації за те, що вона сказала, і три судді це підписало у Львові е, Львівського апеляційного адміністративного суду, та це зараз восьмий апеляційний адміністративний суд на Саксаганського тринадцять. Вона там працювала, і вона сказала, що російський солдат треба зустрічати з триколором в кишені. І він з нею втік за кордон. Він звільнився з прокуратури, вона з суду. Не треба їй нічого казати, їх життя навчить. Так. От Микита пише, друже, е- всі під Богом ходимо, і всі, що живемо, всі помремо. Ті, що народилися, ті помруть, тому не партеся взагалі. Коли маєте відійти з цього світу, відійдете. Так. Так, так, так. Вітання, друзі, з Києва. Вітання всім вам. Отже, цей ефір попрошу максимально поширити, щоб правда пішла в люди, як то кажуть. Бо ви, як ті проміння світла, е- ви є світлом для світу. Як казав Скрябін, ми українці, як ті мурашки, по кропинці будуємо свій дім. Тому давайте ці проміння світла в кожен дім, в кожну оселю, та нехай оця інформація правдива зайде. Друге, в коментарях обмінюємося своїми думками, підписуємося на канал, бо ми кожного дня ростемо. Вам всім дякую за донати, підписку, за те, що стаєте спонсором мого каналу, в дописі до цього відео є. Стаєте адмінами чату руху права людини, в дописі до цього відео є посилання.
І те, що я кажу завжди, кажу зараз, Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я намагаюсь донести до вас істину, щоб ви не були рабами в цій тіні, мороку і смерті. Істина, друзі, це є Творець. Творець де перебуває? В нас самих. Тому усвідомте, що сила, яка в вас є, вона є сильніша за цей світ. Отже, люблю вас, обіймаю і всіх вам гараздів, сили, наснаги і розуміння бачити речі з речей. Для цього бувайте на природі, бувайте в тишині, віддаляйтеся від тих, хто говорить погані слова, злословить, наговорює, займається склоками, сплетнями, відходьте від таких людей. І пам'ятайте, ви ніколи не самі. Творець завжди з вами, Бог з вами, ваш батько. А він вам дає, відповідно, таких людей, якщо ви є сильні, і вам дає сильних людей. Все, друзі, з Богом, обняв. Па-па.